Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. 15 хвилин тому пролунали вибухи на Мозирському нафтопереробному заводі. Українські та польські підрозділи на кордоні приведені у повну бойову готовність. Буквально годину тому, згідно повідомлень СБУ, стало відомо, що Росія хоче використовувати вагнерівців для втягування Білорусі у війну проти України. А вже зараз там лунають вибухи та видніється чорний дим. Судячи з розвідданих, отриманих спецслужбою, Росія готується до масштабної провокації на Мозирському нафтопереробному заводі під чужим прапором. Підготовкою теракту займається диверсійно-розвідувальна група кадрових російських військових та працівників спецслужб Росії, відправлених на територію Білорусі під виглядом вагнерівців. Вони планують провокацію на НПЗ під виглядом українських диверсантів, щоб спробувати втягнути країну у повномасштабну війну. Дані СБУ отримала від полонених рашистів, яких взяли на запорізькому напрямі, а також телефону одного з них. Так, на етапі зміни місця служби військовому Росії надійшло повідомлення про спеціальну місію на Мозирському НПЗ зі знімками об'єкта та даними про операцію. В той же час Степан Хмара зазначає наступне: бійці білоруського добровольчого полку імені Кастуся Калиновського, що воюють у складі ЗСУ, вони мріють після перемоги над РФ перейти кордон і визволити білоруський народ від злочинного режиму Лукашенка. Чому Україна змушена наносити удари по Білорусі? Мається на увазі, по-перше, військові бази і об'єкти рашистів, московитів, а також підприємства, що обслуговують московські війська. Це насамперед ракетні установки, РЕПи, тренувальні бази, об'єкти відпочинку військ росокупантів, білоруські підприємства, що виробляють і ремонтують техніку окупантів, і особливо треба наносити Мозирський завод, з якого майже повністю забезпечують нафтопродуктами окупаційні війська на Донбасі. Окупована Москвою Лукашенківська білоруська провінція бере на себе відчутну частку у війні Російської імперії проти України. Безвідмовно віддала свою територію для нападу, підготовки і постійних ракетних, безпілотних повітряних ударів по більшості територій України. Прикордонних українських пунктах, тобто білорусько-українські кордони, це не кордон між суверенними державами, а північна лінія фронту з агресором. Є великою помилкою української влади, що досі московський окупант безкарно наносить дошкульні удари по Україні, а наша сторона чомусь вперто не відповідає. Чому? Не знаю, не хочеться вірити, що причина у поганому військово-політичному керівництві, скоріше у ворожих кротах на найвищих політичних щаблях. Скептики відразу відповім: можливості для нанесення ударів з повітря, а також наземних засобів по більшості московських об'єктах у Білорусі є, а тим більше тепер тим, хто ухвалює рішення, крити нічим. Що Лукашенко пошле війська в Україну і вони до нас що прийдуть. Цей хитромудрий сценарій, придуманий Путіним і Лукашенком для наших експертів і кротів для відмовки порушувати російські умови, створені для московських військових об'єктів і військ у Білорусі.
Є ще дві причини, чому з ударами не можна відкладати. Хіба хтось може гарантувати, що Путін не розмістить у Білорусі іскандери з ядерними боєголовками? Ймовірність невелика, але не нульова. За таких обставин для ударів умови ускладняться, і найголовніше, не хотілося б вірити, що у вищому державно-політичному керівництві переважить думка ідіотів про те, що після звільнення наших територій можна безтурботно залишити московський отруйний окупаційний гнояк у вигляді лукашенківської Білорусі. Це наша робота, бо це безпосередньо наша безпека. Після звільнення наших територій роботи це буде складніше. Відразу завиють всілякі ліберасти, московські консерви тощо. Наші добрі сусіди, члени НАТО, цього не зроблять, бо самостійних рішень вони ухвалювати не можуть, а спільнота не дозволить. У самих наших братів сябію сил ще замало. Отже, я, здається, переконливо обґрунтував, звичайно, для розумних людей, що як не крути, це наша робота. Ми мусимо її виконати, бо це наша безпека і моральний обов'язок перед білоруськими патріотами, які разом з нами проливають кров за життя і свободу. З військово-тактичних завдань і політичної стратегії наносити удари по об'єктах у Білорусі необхідно невідкладно. Використання часу та ініціативність – запорука успішного наступу. Я і раніше вже говорив, що не потрібно зволікати із нанесенням ударів по російських об'єктах у Білорусі, бо з її території пішла війна в Україну. Слід негайно вивести з ладу Мозирський нафтопереробний завод, який забезпечує нафтопродуктами московські війська на Донбаському фронті. Білоруське добровольче військо, яке воює проти москалів на фронті в Україні, переходить на територію Білорусі при артприкритті ЗСУ. При масовій інформаційній атаці є серйозна надія, що деякі військові частини ліквідують російських офіцерів і перейдуть на сторону добровольчого білоруського війська полку імені Кастуся Калиновського. Одночасно ЗСУ наносить удар по Керченському мосту і руйнує його. Тепер у ЗСУ є засоби для цього. Для зв'язку із Кримом у московитів залишається сухопутні коридор загибелі. Цей коридор теж досяжний для дистанційного ураження ЗСУ, і цим треба користатися, щоб перетворити його у дорогу жаху для рашистських військ. У москалів немає достатніх резервів, щоб тримати білоруський фронт без перекидання додаткових резервів з інших ділянок Укрросфронту. Чим це загрожує їм на інших ділянках фронту, пояснювати немає потреби. Є перспективи захопити у полон садистського бульбофюрера. Білоруські патріоти на невідкладному військово-польовому суді здійснять вирок, аналогічний колишньому румунському диктатору Чаушеску. Викладений сценарій цілком можливий, якщо військовому керівництві України вистачить волі. Постскриптум: цей сценарій є можливим за однієї, але обов'язкової умови. Негайно повинен бути усунений від будь-яких державних справ московський агент, очільник офісу президента Єрмак. Про його роботу на Москву свідчать докази адвокатського бюро Сергія Крижанівського, народного депутата Гео Лероса, таємна поїздка в Оман у січні 2020 року, збиття у цей час літака МАУ, перебування в Омані у цей час секретаря Радбезу РФ Патрушева, повернення звідти його літаком в Вагнергейт, вкидання за грати свідка Вагнергейту, полковника ЗСУ Романа Червінського і тому подібне. Неприпустимо, коли він присутній на всіх таємних безпекових нарадах поруч із Зеленським. Зрештою, без нього не відбувається навіть жодного кадрового призначення на важливі державні посади. Вирішення проблеми Єрмака вимагають інтереси національної безпеки України. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.